Норм чи стрьом у шитті досвідчених?
Норм чи стрьом допускати криві строчки, все одно ніхто не побачить?
Це стрьом. Це стрьом, і цього допускати не можна, якщо ви прагнете до якісного шиття. Тому що це неповага до себе і це неповага до вашого клієнту.
Норм чи стрьом сидіти за машинкою, бо муза прийшла?
Це виглядає як стрьом, але це норм. І багато хто проходив через це. Але все ж таки треба намагатися відпочивати вночі.
Норм чи стрьом зберігати тканини про запас, які роками чекатимуть свого часу?
Це норм. І, знаєте, я називаю це енергетичний запас. Коли нема настрою, нема натхнення, то це просто святе поперебирати свої тканинки, там і ідеї, там і гарний настрій, там і бажання щось робити.
Норм чи стрьом відкладати припуски на око?
Якщо йдеться про досвідчених кравців, то це норм, тому що з часом окомір дуже сильно розвивається і стає достатньо точний. Я можу відкласти припуски там з точністю до міліметри, але все одно користуюся лінійкою, тому що лінійка все одно точніша.
Норм чи стрьом купити ще два відрізи тканин, коли вдома вже 20, але такої нема?
Це норм <laughs> і це святе.
Норм чи стрьом робити макет виробу?
Це норм. Це норм, тому що макет – це важливий інструмент у роботі. І якщо ви прагнете до якісного шиття, то макет це те, що допомагає. Будь-який професіонал використовує час від часу макет, коли працює з новим клієнтом, зі складною фігурою, з новою моделлю. Не один виріб не йде у виробництво, якщо не перевірений макетом. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво і чи записати мені другу частину.